Наша сьома серія Амадоки – Амадока про Грицьків. Село знаходиться майже біля старовинного містечка Смотрича, а привела нас сюди карта, складена видатним державним діячем початку минулого століття Павлом Богацьким. Її ми отримали від Василя Горбатюка, письменника, автора історичного роману про Богацького «Слово і меч». Її правильна назва – схема садиби священника в Грицькові, початок ХХ століття. Ми майже через сотню років вирішили перевірити, чи дійшли до нашого часу споруди та інші елементи, що запам'ятав картограф. Церкву, основний об'єкт нашого пошуку, ми знайшли дуже швидко. Трішки заблукали, але вчасно зорієнтувалися та повернули в правильному напрямку. Хоча шкода, могли б побачити ще старовинний млин, один із кількох десятків, що були на річці Смотрич. Храм, передбачувано, був закритий. Це нас не гнітило, бо ми не ставили за мету побачити його зсередини. Ворота були не замкнені, і, мабуть, не дарма, не одразу зрозумівши, ми побачили, що церкву, освячену на честь святого Дмитра, охороняє грізний лев. Саме король звірів прикрашає вхідні двері. На стилізованій дверній ручці захоплює. Одразу стало зрозуміло, що дах перебудований. На плані Богацького він зовсім не такий. Поряд будівля, якої, очевидь, немає на нашій карті. На цьому місці були дві зовсім інші будівлі, а тут була медова груша. Далі видно пам'ятник у вигляді воїна, трохи здивовані, бо шукаємо льох. А, ось і він. Трішки валиться, але ми його знайшли. Перевіряємо, все сходиться. Павло Богацький правильно зобразив розташування льоху відповідно до храму його батька. З карти стає зрозуміло, що імпровізований парк знаходиться на місці попівського городу. Це й дуже дивно, як скільки часу поряд існували такі об'єкти – церква і місце проведення урочистих заходів до 9 травня та дня визволення села. Далі за непролазними хащами видніється якийсь будинок. Це мав би бути дім, де жив Богацький. Зараз перевіримо. Вхід був з тої сторони. Територія навколо будинку закидана ріжчем. Хтось, напевно, пробував навести марафет. Походивши, розуміємо, що первісне планування не збереглося. Приміщення сильно перебудоване. Темні зарослі. Йдемо назад. Не зовсім задоволені результатом, шкода, що місцевість закинута. Також біля села є одна цікава місцина. Це дендрарій Деренівка. Що то таке, нас цікавило вже кілька років. Ну і нарешті, вона, Деренівка, її батальйон злих комарів. Вони не те, що до Деренівки, навіть до річки не дали змогу підійти.
Також цю природню красу довелося споглядати здалеку, а потім ще й з автомобіля. Близько не вдалося підійти.